Всім привіт тим, хто думає, що ще рано збирати бузину, то я показую. Бачите ось? Вже бузина є. І це ще не самі ранні сорта бузини. Ось дивіться на кущі. А внизу ще зеленкувата. Вверху вон спіліша. Потрібно зазвичай шукати великий кущ. Там, де воно росте. Є такі місця, що можна назбирати на одному кущі по 6-7 пакетів можна зібрати. Просто треба шукати місця. Дуже є такі врожайні точки, але їх треба ще знайти. Ось у мене навіть біля двору росте бузина. Так, хоч її тут і небагато, але якщо так подумати, то можна попід дворами поназбирувати всякої бузини. Все-таки будьте завжди готові, що прийдеться карабкатися високо. Ну, для цього є спеціальні рвалки. Це пристрої спеціальні, можна зробити як з бутилки, так і з рогачиків. В кого які є ідеї. Можна маленькими бензопилками, можна ще якимись пристроями. В кого наскільки хватить смікалки. Бузину можна рвати по-різному, можна і ефективно рвати, можна неефективно. Це вже хто як уміє. Є люди, які збирають за день дуже багато бузини, а дехто набере там, може, пару відерець і все. Хто возить бусами, а хто відерцями. А дехто взагалі її просто сушить, а потім сушену здає. Я так, наприклад, і робив. Це, як на мене, самий такий вигідний варіант. По-перше, бузину легше вести, потім здавати. Не потрібно тягти багато талмудів. А по-друге, все-таки сушена бузина, вона зберігається набагато довше. Оце ось тільки подивіться, оце повністю вже, бачите, гроно повністю спіле. Уже. Так що сезон вже можна починати. Вже дехто його почав уже цей сезон. Просто треба їхати і шукати місця. Не сидіти вдома, в кого є бронь, в кого є свобода переміщення. Тому і, як кажуть, і прапор в руки. Ось вам.
Товар, а завжди знайдеться покупець. Справа тільки в тому, скільки ви прикладете сил, тобто скільки труда ви вложите в свою працю. Так що весь заробіток залежить тільки від вас. Можете здавати сирою на ящики, можете здавати сушеною на мішки. Це вже кому як. А дехто ще умудрився ще й сок отсюда видавлювати і продавати сок. Купують люди сок із бузини, кому потрібно. Роблять сиропи всякі, його лікувальні. Так що поле для заробітку у вас є. Потрібно тільки бажання, сили і здоров'я. Так що вперед, всі на бузину.